Давай поговоримо про залежність від гаджетів.
Ох, яка довга тема. Давай поговоримо.
Я дозволила своєму Луці бавитись ігри. Це був час, коли почалась війна, і Луці на той час було 2,5 роки. І він тоді тільки про них дізнався, і йому стало цікаво. І я побачила, що він став дуже нервовий. Мені це дуже не сподобалось, і я не могла з тим справитись, я просто забрала в нього ігри. Я сказала там, придумала історію, що якісь віруси повидаляли ті ігри на телефоні, все, їх нема. І я бачу просто, що він бачить, як інші діти грають ігри, і він не запитує, чому він не може бавитись. Ну, я йому просто цього не дозволяю. І я не знаю, чи правильно повністю так категорично забрати в дитини ігри, чи все-таки на чуть-чуть давати. Як правильно взагалі робити, щоб в дитини не виникала оця така залежність страшна?
Угу. Давай будемо думати разом. Ти точно бачиш, що якісь ігри роблять його, як ти кажеш, нервовим. Тобто перезбуджують нервову систему, і дитина і спить гірше, і почувається, і настрій, і тягне за собою дуже багато різних невротичних якихось там симптомів. Тому можемо пробувати якісь ігри, які будуть його навпаки заспокоювати, зацікавлювати, розвивати. Є величезна кількість різноманітних ігор, тому попробуй бавитися з різними і давати обов'язково обмежено. Тобто в нього завжди має бути лімітований час. Не можна давати дитині гру і не контролювати, особливо в 2,5 роки. Я за те, щоб гру контролювати в будь-якому віці, навіть до підліткового, тому що діти не можуть самі себе зупинити. Вони забувають про те, що вони відчувають, чи вони хочуть їсти, навіть про те, чи вони хочуть зараз в туалет. Гра настільки забирає весь фокус уваги, що дитина не може себе контролювати.
Є якийсь час, який дозволений дітям для того, щоб він не робився таким нервовим?
2,5 роки <clears throat> я, якщо би це було можливо, Юля, я би тобі рекомендувала взагалі не грати ігри. От поки в тебе є можливість його відволікати, включати йому якісь мультики, він тебе не то, що дитина живе повністю не в сучасному світі, та і не бачить гаджета. Ти даєш йому, і він, ну, я би сказала так, в контексті, правда, в тому, що він знає, що такі телефони, айпади і всі ці їхні гаджети. Тому Якщо говорити про час, то в ідеалі, щоб його не було, як в іграх. Якщо про більший вік, то теж спостерігати за дитиною. Дивитися, ми весь час повинні слідкувати, як дитина себе почуває. Чи дитина може сама зупинити гру, їй може надоїсти, і вона піде там бавитися десь, вона піде з кимось спілкуватися, ну тобто відволіче себе в іншому якомусь занятті. Якщо дитина цього не робить, якщо ви забираєте гаджет, наприклад, через хвилин 30-40, а дитині до 5 років, а вона вже кричить, забирає і істерить, це вже показник того, що вона перезбуджена. Тобто вона вже, якби той гаджет її затягує. І тоді вона...
Тобто в такому випадку ми як? Ми навпаки ще більше скорочуємо час?
Тоді ми скорочуємо час. Краще бавитися частіше, наприклад, 3 рази в день давати йому цей гаджет і цю гру по півгодини, по 20 хвилин, ніж він буде сидіти 2 години зразу.
Угу. А для більш старших дітей, наприклад, там після 6 років, підлітковий вік, як би ти радила?
Гаджети – це відносно новий етап нашого життя. І не виросли ще ті діти до повністю дорослих людей нашого віку, тому що не пройшло ще достатньо часу. І ми не знаємо, як це буде впливати. І нема якогось такого дослідження наукового, яке би показало, знаєш, кореляцію для всіх. Тому наша відповідальність батьків дивитися за своєю дитиною і спостерігати на його стан.
Угу.
І про свого сина можу сказати, що я вибирала тактику, хай він грає, скільки він хоче, головне, що він вчиться, головне, що в нього є спорт. І я думала, що йому це буде навпаки допомагати розвиватися, тому що IT – це дуже сучасна тема. І зараз я відчуваю, що я зробила помилку, тому що йому 12, і затягнення в ці гаджети вже настільки сильне, що він не справляється сам, йому не подобається нічого інше, він прибігає навіть з того свого футболу і зразу біжить в гаджет. Він не має часу сісти з сім'єю поїсти, тому що він біжить в гаджет. Якщо в нього з'являються свої кишенькові гроші, він хоче донатити в цей гаджет. Хоча в нас є дуже строге правило в сім'ї, ми не донатимо на комп'ютерні ігри. Але він тільки про це говорить, він тільки це хоче. І я бачу, що це була моя помилка. Тому і в підлітковому віці я зараз рекомендую обмежувати. Тобто не наказувати і обмежувати категорично, а пояснювати, аргументувати, тому що в підлітковому віці ми не можемо вже їм щось заборонити категорично, це тільки пошкодить нашим стосункам. Наша задача аргументувати, чому ми забираємо, створювати договори, пояснювати. І І так, це для того, щоб дитина розуміла, чому ми це забираємо. Наприклад, показувати, як ти перестав відчувати час. Тобто, коли ти граєш в гру, ти не знаєш, скільки пройшло часу, ти не пам'ятаєш, що ти хочеш їсти, ти не пам'ятаєш, які в тебе ще, крім цього, є на сьогодні плани, крім гри. І я, як мама, повинна йому про це нагадувати, перепитувати. Але це не моя відповідальність нагадувати йому про онлайн-уроки чи про якісь заняття. Тобто ми кожен випадок розглядаємо індивідуально. Ми дивимося, чи дитина включена в життя, чи гаджет забирає всю його увагу.